Всім привіт! Зараз ми на ринку знаходимося в такій зоні, що не можна довго мовчати. На всякий випадок потрібно постійно оновлювати інформацію, щоб не пропустити нічого важливого. Дивіться, зараз демонструю вам графік USDT плюс USDC. Це домінація їхня. І хотів підмітити, що ось раніше там виходило гарно працювати, заробляти ось в цьому каналі, який був восходящий. Получається, зверху ми, що ми робили? Ми купляли, знизу ми продавали. Пам'ятаю, коли ми там цю зону формували, я також там писав ідеї, те, що там оце офігенні зони для того, щоб купувати. В цілому так і сталося. Це були дійсно непогані зони для того, щоб купляти, після чого ринок непогано ріс. І ці зони я писав, що це хороші зони, щоб продавати, по суті. Зони знову, щоб купляти, і знову зони знову, по суті, щоб продавати. І зараз ми знову йдемо до зони, по якій потенційно би класно було би купляти. Але важливий момент, те, що у нас тут може сформуватись потенційний хвіст дракона. У нас ось ця це може бути голова, ось це може бути взагалі його тулуб, перша нога, хребет, друга нога, хвіст. Хвіст потенційно може вийти до голови. Це приблизно рівень 0,1. Дивіться, що це взагалі означає. Якщо ми, до прикладу, там зараз, я сумніваюся, що ми впадемо, вернемось назад в канал. Зараз я приберу зайве. Я сумніваюся, що ми впадемо назад в канал. Ми можемо, а вже ж в нього впасти, але в мене щодо цього сильні сумніви. Навіть якщо ми там кудись сюди впадемо, все рівно у нас лишається достатньо висока ймовірність, те, що ми підемо кудись в цю зону знову звідси. Тому я в будь-якому випадку спішити не буду. Я ж чекаю ось конкретно заповнення свічками повнотілими там зони 0,8 приблизно. Так, і коли ми там, до прикладу, сюди прийдемо, буде логічно купувати. Буде логічно купувати, тому що, скоріш за все, ми отримаємо відкат там кудись в цю зону, цю зону, і в ідеалі, звісно, в цю зону. Але, ну, на ідеал краще гроші не ставити, краще закриватись по мірі падіння цього графіка. Скажімо так, якщо ми пробиваємось і закріпляємось вище оцього рівня 0,08, можливо, він достатньо тут широкий, він приблизно звідси у нас до сюди. Але от зверніть увагу на ось ці от супротиви, які у нас тут були, якщо ви собі його будете малювати. І якщо ми закріпляємось вище, у нас відкривається потенційно сюди вообще спокійно рух. А якщо сюди спокійно рух, то ринок ще достатньо сильно може просісти. Тому, дивіться, якщо ви будете разом зі мною закуплятися ось тут, там, альткоїнами, біткоїнами, неважливо. Якщо ми продовжимо падіння і закріпимось в цій зоні, Будьте, скажімо так, не то щоб обережні, але віддавайте собі чітко розуміння, що тут потрібно закриватись. Потрібно закривати, фіксувати збитки і чекати продовження падіння. Немає сенсу, немає в цьому нічого класного, хорошого, крутого і тому подібного перечікувати, сидіти в убитках там 30, 50, 80%. Недавно спілкувався з товаришами, і вони там питалися, що в тебе по ноткоїну, тому що я раніше був його шилив. Давайте я вам просто покажу графік. Я його був шилив, якщо не помиляюсь, ось цій зоні. Ось цій зоні. Після того, як ми випали з підтримки, ось підтримка у нас була. Після того, як ми випали з підтримки, логічно його продавати. Все, якщо тренд ламається, то потрібно продати, зафіксувати. У мене там вийшло в загальному на позицію близько там 15-18% збитку. Це окей, це нормально. Якщо не продавати, який би зараз там збиток близько, мабуть, 60%, якщо я так приблизно. Ну, 50, да, 60% приблизно було без збитку. Що в цьому класного, крутого і тому подібного? Нічого абсолютно. Да, було би обідно, якщо б ми там, до прикладу, випали, вернулися, я зафіксував тут збиток, у мене тут би там, до прикладу, був би десь безубиток, і ми б, можливо, десь полетіли. Але такого не стається в більшості випадках. Ставити ставку, ставити гроші, які ви можете поміняти в цьому житті на багато чого іншого, неважливо, машина, квартира, булочка з маком, дурість. Тому краще там зафіксувати менший збиток і не терпіти великий. Це от стосується всього на ринку абсолютно. Якщо там, до прикладу, навіть взагалі хорошо, от пішли так вниз, вернулися, можна тут знову вернути позицію, да, трошки дорожче, втратити щось в монетах, втратили вже до цього трошки в грошах, але в цілому заробити, а не грати в когось героя, який буде безкінечним вічним інвестором. В вічних інвестиціях, повторюсь, нічого класного, крутого немає. На цьому я закінчую. Дякую за увагу. Гарного вечора, дня. До побачення.